Живе і неживе — це про ключові речі важливі поміж стосунком людини і умовно природи. Тому що те ми знаходимося в тому стані, в якому ми є, це людина, яка в першу чергу підкорила і намагається контролювати, владарювати над природою. І, очевидно, ні до чого хорошого це не призводить. Це дозволяє нам нібито розвиватися і бути в більшому комфорті. З другої сторони, це спричиняє величезні руйнування, які людина завдає навколишньому світу і насправді завдає собі. Тому що людина як така, в принципі, невіддільна від всієї матеріальності нашого світу. Тобто ми є дивними системами, такими гібридними, змінними, динамічними системами живого. І неживого також. Тому важливість розмови і вибудовування, якби долання цієї вертикалі антропоцентричності, вона є критична, бо це не тільки важливі теми, які проговорюються останні кілька десятків років дуже активно, це надзвичайно важлива тема, з якою нам потрібно працювати і переосмислювати стосунок між людиною, між людським суспільством і між нелюдським. Тому що це визначатиме наше кліматичне майбутнє, тобто взагалі майбутнє людини як такої.